Оце халепа. Додому 10 кілометрів, а я піймав он якусь гадость. Чи гвіздок, чи проволока. Незрозуміло. Тут камера стоїть, а в камері залитий герметик HI-Gear. Ну, я думаю, що таку проволоку воно не заклеє. Ну, зараз подивимось, буду виймати. Ого! Воно ще й не виймається. О, та тут страшне, дивіться. Єсть. Так. Витяг. Повітря пішло, зараз покрутим і побачимо, який буде далі ефект. В якому ж місці? Ось. Ось воно. Так що, схоже, що заклеїло. Але дирка то нормальна була. Ото вам і HiGear. Ну, я думаю, що 10 кілометрів я дотягну, та ще й дощ починається. Поїхав я. Так. Проїхав пів кілометру і сховався від дощу. І заодно підкачав до 3 атмосфер. І далі доїхав додому 10 кілометрів без проблем. І зараз хочу побачити, в якому місці. І дивіться, тиск не злетів. За 10 кілометрів тримає нормально. Де сама дирка, не зрозуміло. Її взагалі не видно. Але тут мокро, може десь тут. Тут нічого не видно, тут все сухо. Ото вам і HiGear в камері. Де я постійно чую, HiGear не работає, та все воно работає. Підписуйтесь на канал, може ще щось цікаве побачите.